Доброго ранку, малята! Підгадайте мою загадку. Тане сніжок, квітне лужок, день прибуває. Коли це буває? Так, навесні. А що ж відбувається навесні? Навесні тануть сніги. Діти більше часу граються на свіжому повітрі. Пташки повертаються з теплих країв. Яскраво світить сонечко. З'являються струмочки. На листяних деревах і кущах набрякають бруньки. З'являються сережки, квіти, а потім з'являється і листя. Зеленіє травичка. Розквітають весняні квіти. Які весняні квіти ви впізнали? Назвіть їх, будь ласка. Прокидаються комахи. Яких комах ви бачите? Прокидаються тварини, які спали довгу холодну зиму. Звірі змінюють хутро. Діти, давайте з вами пограємо. Розгляньте малюнки. Виберіть ті, на яких зображена весна. Молодці, малята! Ну що ж, пограємо ще? Гра називається «Яка весна?». Весна яка? Весна сонячна. Весна яка? Весна дощова. Весна яка? Весна квітуча. Весна яка? Весна вітряна.
Весна яка? Весна світла. Весна яка? Весна запашна. Весна яка? Весна зелена. Молодці, малята! Друзі, пропоную вам скласти коротку розповідь про весну, а допоможуть вам у цьому ось ці малюночки. Навесні день стає довшим. На деревах розпускається листячко. Птахи повертаються із теплих країв. Навесні прокидаються ведмеді, борсуки, їжаки. Люди зняли теплі куртки та шапки. Молодці, малята! Ви гарно попрацювали. Час відпочити. До побачення, до зустрічі!